Лікарі в Дніпрі радять не купувати річкову рибу на стихійних ринках після катастрофи на Каховській ГЕС. Серед ризиків – захворювання на ботулізм. Жителі пошкодженого будинку після ракетної атаки Р Ф у Підгородному вимагають дій від міської влади. Люди досі чекають на акти обстеження. Не думав, що мені о третій ночі ракета прилетить. одинадцятирічний Артур з Павлограда веде блог про зруйнований через війну будинок.
Після ракетного удару третього червня по житловому району Підгородненської громади місцеві й досі не отримали акти комісійного обстеження. Тоді внаслідок атаки російської армії загинула дворічна Ліза. двадцять дві людини отримали поранення. Серед постраждалих і родина Токарів. Під час обстрілу Олена перебувала на кухні, чекала чоловіка з роботи. Каже, врятувала те, що перед вибухом відійшла від вікна.
Я стояла отут, потягнулася за ложкою, і оце вибух, оце скло, оце в мене картинка в голові, оце скло летить, отут вікно. А я буквально я сиділа отут за столом, і буквально декілька секунд от я встала, підійшла сюди.
Олександр каже, досі міська рада не провела комісійне обстеження. Родина не знає, чи підлягає відновленню їхній будинок та квартира.
Нам потрібно ставити вікна, нам потрібно, нам потрібно зробити все, щоб ми могли жити тут. І нам треба експертна оцінка, тому що нас кормлять то один експерт, то другий експерт.
десятого червня депутати Підгородненської міської ради на сесії виділили із бюджету вісім мільйонів гривень на матеріальну допомогу та одинадцять мільйонів двісті тисяч на рахунок О С Б Б, яке має зробити капітальний ремонт у пошкоджених будинках. Але мешканці повністю зруйнованих квартир не згодні із рішенням міськради.
Ми просимо, є в міській раді вісімдесят мільйонів коштів. І зараз одинадцять виділили і вісім на матеріальну допомогу. Щоб ми нам дали, виділили кошти, район, область, міська рада, і ми могли по середній вартості собі придбати житло і вирішити це питання.
Адвокатка Юлія Сегеда каже, найголовніше – отримати акт комісійного обстеження пошкодженого або зруйнованого об'єкта внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Формі, яка затверджена Кабінетом міністрів, є підставою для внесення цього об'єкту в державний реєстр об'єктів, пошкоджених, зруйнованих внаслідок там подій, там, в тому числі збройної агресії. В травні цього року набув чинності закон, який передбачає таку грошову компенсацію за втрату або пошкодження такого об'єкту.
За словами голови Підгородненської громади Андрія Горба, по триста тисяч виплатять власникам повністю зруйнованих квартир і до сорока тисяч власникам пошкоджених. При міській раді планують створити комісію, яка обстежуватиме житло. За словами Горба, у найближчий час проведуть і будівельну експертизу двох багатоквартирних будинків. І за результатами технічного звіту вирішуватимуть, чи підлягає помешкання відновленню.
Ми бачимо, що сьогодні в нас є Які кошти вільні в бюджеті. Відповідно, ми беремо рамкову якусь суму і направляємо, скажімо так, вона на всіх. От. Відповідно, ця сума, яка встановлена, це не є, звичайно, точною сумою, яка може описати всі ті збитки, які нанесені цим ударом ракетним, так, людям. Буде, я думаю, також якийсь індивідуальний підхід.
Загалом до міськради надійшли сто шістдесят п'ять заяв про пошкодження від власників квартир і присадибних будинків. Голова Підгородного каже, розглядають й варіант покупки житла для мешканців зруйнованих квартир. Однак, чи зможуть реалізувати ці плани, не знає. Ангеліна Машинцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини Дніпро.
Лікарка Олена Кондратенко закликає жителів Дніпра не купляти річкову рибу на стихійних ринках. За її словами, рибу можуть везти із регіонів, де зафіксували мор риби через руйнування Каховської ГЕС. Тому її вживання загрожує захворюванням на ботулізм.
Ми не можемо бути впевненими, що продається у нас на базарах, а особливо там, коли там бабусі, дідусі, чоловіки, жінки стоять і продають рибу. Тобто, будь ласка, не треба. Ну, цей рік, пережи... ну, якщо ви не пішли з вудкою, не спіймали цю рибу, переживіть без річної риби, будь ласка.
За словами начальника Дніпропетровського рибоохоронного патруля Василя Волкова, на Дніпропетровщині зафіксували лише один випадок мору риби у Мар'їнській територіальній громаді сьомого червня.
Були виявлено і двадцять вісім і п'ять тисяч штук карася сріблястого загальною вагою вісімсот п'ятдесят п'ять кілограмів. Іхтіологи начислили збитки, які складають на сьогоднішній день сім мільйонів шістсот тисяч. По даному випадку відкрили чотириста сорок першій статті Служби безпеки екоцид. Виставили ми цілодобові пости. Рибінспекція, рибоохоронний патруль знаходиться і дивляться за цією ситуацією. На сьогоднішній день більше загиблої риби немає. Вона скачується з водою, вода з водосховища виходить і риба уходить за водою.
За словами посадовця, наразі вся риба утилізована територіальною громадою.
Було відпрацьовано ринки області для того, для запобігання захворюваності, і щоб риба ця не появи-, не появилася на прилавках нашої області, великі міста, а також стихійні ринки були всі відпрацьовані рибоохоронним патрулем.
Василь Волков радить не купляти рибу на стихійних ринках, а в разі виявлення таких незаконних точок звертатися за телефоном, який ви бачите на екрані.
Збит на ринках без документів це від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень на сьогоднішній день. Поки таких випадків немає. Там, може, де одиниці хтось собі взяв, то поїсти, де жива була, все остальне було утилізовано.
На сьогоднішній день випадків на ринку продажі цієї риби не зафіксовано.
Додаткову заборону на вилов риби вище по течії від Каховського водосховища не вводили. Нерестова заборона у Дніпровському водосховищі добігає кінця тринадцятого червня. Олена Ростовцева, Ірина Стріжка, Олександр Шалдибін, Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі бійцям Сил оборони передали вісім позашляховиків. Ключі від автівок передав начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак разом із представниками бізнесу. Одну з автівок прийняла Світлана для фахівців медичної служби. Сама жінка понад рік у лавах Сил оборони. Працювала у напрямках Луганщини та Херсонщини. Представник одного з футбольних клубів області каже, допомагають військовим з початку повномасштабної війни.
Отримуємо для того, щоб мати чим евакуйовувати поранених саме з нуля до моменту, коли можна переложити вже на санітарний автомобіль. Це врятоване життя і не один десяток.
Ми дуже активно допомагали військовим Збройних сил України, ми допомагали нашим фанатам, хлопцям, які знаходяться там, воюють, приймають участь і виборюють нашу незалежність. Тому ми вже перетнули таку позначку вісімдесят машин, вісімдесят перша вже є. І ну, якщо наші хлопці не зупиняються, то чому зупинятися нам?
двадцять третього травня працівники дитячого відділення центральної лікарні Межівської селищної ради отримали наказ про переведення на неповний робочий день, розповідає медсестра Людмила Охрицька. Саме відділення також реорганізують та переведуть до терапевтичного на інший поверх, за словами жінки. Тут пропрацювала вісімнадцять років, але через такі дії тепер звільнятиметься.
Там холодно, там кафель, там нема умов для дітей. І хто сказали, хто не хоче так працювати, той звільняється. Найближче до нас лікарня – це Петропавлівка. І вночі довести дитину – це дуже, ну, піднімається температура, судороги. Як можна довести дитину так далеко? Я свою роботу люблю, чесно. Ну, я звідтіля йшла, я плакала.
Такими змінами занепокоєні і деякі батьки, каже Наталя Шензеляш, бо має двох доньок. Наймолодшій невдовзі буде два роки. Жінка згадує, колись в лікарні було багато спеціалістів, але тепер ситуація стає щоразу гіршою.
Один лікар, один, один педіатр, він то на лікарні, на лікарняному, то він у відпустці. А тепер його взагалі хочуть закрити і перенести на другий етаж, там де зараз гінекологія, хірургія, інтенсивна терапія, реанімація. Це просто жах. З цим треба щось робити, тому що ми, ми не тільки селище, ми район. У нас вокруг дуже багато сел. І всі з'їжджаються сюди.
Тимчасово виконуючий обов'язки комерційного директора медзакладу Ігор Єрьомін пояснює, в лікарні існують додаткові платні послуги, але вони не мають попиту у жителів району. Через це фактичного фінансування від ен ес зе у недостатньо для виплат. За словами чоловіка, борг по заробітній платі працівникам складає один мільйон сімсот тисяч гривень.
Немає можливості на зараз утримувати повноцінне відділення, і повноцінне відділення не буває на тринадцять койок. Ми фактично погоджуємося на те, що фізичні особи, медсестри повинні працювати з навантаженням п'ятдесят відсотків, а отримувати ставку сто відсотків.
Межівський селищний голова Володимир Зражевський каже, кошти з місцевого бюджету на закриття боргу по заробітній платі згідно із законом виділити не можуть.
І я, ну, доніс до, до них таку якби меседж такий, що ви повинні самі вирішити, як ви будете працювати. Я не готовий вмішуватися в ваші процеси, абсолютно. Тільки ви вирішите хтось. У вас вісім лікарів. Прийміть між собою рішення, хто зможе очолити цей колектив, стати менеджером і організувати роботу таким чином, щоб це було і зручно громаді, і було фінансово все це якби вам вигідно.
Крапку в вирішенні питання з дитячим відділенням ще не поставили. Керівництво закладу, місцева влада та персонал планують низку зустрічей для обговорення. Пропонує своє рішення і директорка департаменту Східного регіону ен ес зе у Наталія Будяк. Радить центральній лікарні переглянути кількість персоналу до кількості послуг, які надають. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін. Новини Суспільне Дніпро.
Я, чесно говоря, не думав, що мені в три часа ночі ракета прилетить.
У двір одинадцятирічного Артура Сердечного вночі шістнадцятого лютого влучила російська ракета.
Услышав такий е, <clears throat> звук, я проснувся, він вже був глухим. Е, я спригнув з кроваті, ми хотіли вийти з двері, потім вона не відкривалась, батько нам розчистив двері, е, ми вийшли. Через це окно ми, вікно ми вилазили, бо двері були завалені.
Старший брат та мама Артура отримали поранення.
Брат, брата коліно було розрубане, у мами все е, лице штукатурка її било і стеклом.
Ми прилетіли сюди зразу після вибуху. Вона стояла вся в крові, обличчя, ножки. Тут був ад кромешний. Все пилало, горіло. Мотоцикл внука старшого горів, машина, будинок. Врем'янки не було, кухні літньої не було. По всій вулиці сусідський будинок двохповерховий зруйнований. Сім домів, які поруч, вони не підлягають відбудові. Я не уявляю, за що це нам, за що? Що ми їм зробили поганого росіянам?
Коли родина вибралась зі зруйнованого будинку, тато Артура, розповідає хлопчик, побіг рятувати сусідів.
Там ж- жили бабуся з дідусем, е, батько <clears throat> тут був з, бра- з братом, з мамою. Вони пішли в дідуся там ну, витягують від тіля сусіда, Бабуся вже загинула, бо на неї впала стіна.
Будинок Артура не підлягає відновленню. Будівлю, розповідає хлопчик, треба зносити, адже російська ракета пошкодила фундамент.
Тут було окно, воно повилітало, брату рама впала на ноги, е- стекла, які повилітали, в стінку позалазили, криша впала. Тут була кухня, кухні зовсім нема, е- криша ось ось обвалиться. Тут була ванна, е, ну, від неї зовсім навіть криші не осталось. Е, тут спали мої батьки, е, тут стояв телевізор, його осколками стекла покоцало, е, криша попадала зовсім, окна повилітали.
Зараз Артур веде свій блог, у якому розповідає про те, як Росія зруйнувала його будинок.
Тут навіть є осколки, які важать ось, ну, кілограма два. Щоб весь світ знав, хто вони такі.
Охочі допомогти родині у відновленні їхнього зруйнованого російською ракетою житла можуть зв'язатися через соціальну мережу. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.